Дорогий чоловік, дідусь, прадідусь. Ми тебе щиро вітаємо з святом твоїм. Ну, сімдесят то не привід для печалі. сімдесят то зрілість золота. Нехай до ста, а може бути й далі. Йдуть, не минаючи літа.
Все. Давайте, беріть.
Ні, ти, але ти вір в життя і будь собою. Хай час пливе собі, а ти, як сонце ранньою весною, цвіти промінням золотим. І хай в очах твоїх відкритих блакитна молодість буя, і хай несе тебе по світу життя бурхлива течія. Нехай твій ангел-охоронець тебе хоронить від біди. Ти просто вмій життю радіти і з усмішкою по ньому йти.
Все, давай. Все, беріть.
Чоловік чи вчила?
Всі.
Три місяці.
Три мі... О.
За іменинника.
Ну, за здоров'я.
Льоня, за перші сімдесят.
Дякую. Всім, всім, всім дякую, що ви приїхали всі.